Дітям міста Прилук від бійців. Тут у чайки написано, десь тут іще було таке цікаве написано. Ось, дітлахи, вірте у ЗСУ. Тобто це дуже важливо. Так, що ти? Повернемося з перемогою. Ну, що тут скажеш? Повернемося, да.
Дякуємо за підтримку. Борода.
Повернемося живими.
Щемливим і патріотичним був ранок четверга 22 червня для школярів та адміністрації 12-го ліцею. Військові 119-ї бригади 164-го батальйону РВП територіальної оборони «Прилук» подарували учням 12-го ліцею український прапор з власними підписами.
Хотів би подякувати вам, мої рідненькі прилучани, за вашу зібраність, допомогу таку в наданні там коштів та моральної підтримки наших бійців на сході України. За це я хотів би вас віддячити нашим українським прапором, підписаними нашими бійцями. Тут навіть комбат нашої Прилуцької територіальної оборони теж підписав вам побажання.
Угу.
Хочу вам вручити його.
Так, давай. Отак, тримаємо. Тримайте.
І саперна лопатка з поля бою горіх, да.
З поля бою, да, це наших хлопців, там рік написаний, вибитий герб.
Прапор подарували з вдячності за проведений благодійний ярмарок, на якому зібрали близько 30 тисяч гривень для придбання тепловізора та авто, розповідає пан Анатолій, військовий у відставці.
На благодійному ярмарку дітки передали через мене моїм побратимам прапор з своїми побажаннями. Я їм пообіцяв, що мої побратими з фронту їм аналогічно передадуть прапор із своїми побажаннями. Сьогодні цю місію ми здійснили. Хлопці передали прапор із своїми побажаннями, і ми його вручили діткам в школі.
Михайло, учень 12-го ліцею, каже, що підтримка ЗСУ у його ліцеї просто шалена. Кожен учасник освітнього процесу докладає максимум зусиль задля спільної перемоги.
Я був на ярмарку, і було дуже багато людей, була вся школа та приходили другі люди, з других шкіл приходили. Діти підтримують патріотичний дух, дуже багато йде коштів на підтримку Збройних сил України.
Патріотичне виховання у ліцеї завжди було на першому місці. Саме тому під час війни діти показують активну громадянську позицію, каже директорка навчального закладу.
Діти повинні розуміти, тільки завдяки отим воїнам, які зараз знаходяться на фронті і боронять нашу вітчизну, ми маємо можливість навчатися спокійно, маємо можливість навчатися очно, це головне. І От зараз уже канікули, діти відпочивають, і це якраз заслуга наших воїнів. Ми про це говоримо постійно дітям, щоб вони розуміли, що це не все так просто.
Прапор вирішили залишити у шкільному музеї як пам'ять про єдність і взаємодопомогу у часи російсько-української війни.